Доброго раночку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами за розкладом художня діяльність, а це значить, що ми з вами трошки помалюємо. Сьогодні ми будемо малювати квіти. Квіти, які називаються волошки малята. Я впевнена, що ви бачили, проходячи повз вулиці, бачили ці чудові квіти. Особливо часто їх можна зустріти на полях, тому якщо ви десь подорожували машиною, то ви точно їх бачили також. Волошки малята такого блакитного синього кольору. Їх часто порівнюють з кольором очей. У людей, які мають такі самі волошкові очі, кажуть. Волошка – це давня українська квітка, яка багато чого символізує. Ну а як її намалювати не простим способом, а незвичним і цікавим, я розкажу далі. Тож, будь ласка, слухайте уважно і давайте разом попрацюємо. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. Волошка – це тендітна квітка українського поля. В народі кажуть, коли зацвіли полошки, волошки в житі, то ми знаємо, що живемо у літі. Часто волошки вплітають у віночки діткам або дорослим матусям, а також квіти волошки стали найпоширенішим елементом для вишиванки української. За традицією хліборобів, коли завершували жнива, останній сніп прикрашали волошками до врожаю наступного року. Українські легенди пов'язують назву волошки з іменем Василь, адже інколи волошками називають васильками. Розглянемо цю квітку детальніше. Наша квітка складається з самої квітки, волошки, стеблинки і листочків. Зверніть увагу, що стеблинки досить тоненькі у волошки, а листочки також тоненькі зеленого кольору. А сама квіточка має округлу форму та багато пелюсток синього або волошкового поля. Починаємо працювати. А зараз, малята, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Для цього приготуйте, будь ласка, свої пальчики з долоньками і повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо Засинають і голівками гойдають. Давайте ще разок повторимо. Відпочили пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Молодці! Для роботи нам знадобиться звичайний пакет з ручками. Що нам треба зробити? Нам треба оцю частину, яка напроти, напроти ручок, зав'язати ось так. Потім цей пакет вивернути, щоб у нас отут такий візерунок вийшов. І наповнити її будь-якою бумагою, для того, щоб додати об'єму. Ось, в принципі, ось так має виглядати наш майбутній шаблон для квітки. Тепер ми маємо макати ось так цей шаблон в фарбу. Можна допомогти собі намастити пензликом з фарбою.